В перший день Нового року хочу зайнятися ось такою чудовою справою, а заодно подякувати моїх підписників, що мене надихають, що завжди зі мною ви, мої хороші, за те, що багато із вас я познайомилася вживу, за те, що ви живете в різних країнах і все-таки приїхали до мене. Оце досягнення цього дві тисячі двадцять третього року. Моє власне досягнення. Не знаю, яким чином я зуміла вас покликати до Аланії. Я думаю, що точно так само не мине багато часу, як ви приїдете до мене в Чернівці. Я буду дуже рада. Це величезне моє досягнення зустрітися вживу з моїми підписниками з різних країн. Хто з Чехії приїхав до мене, дякую вам. Хто з Америки приїхав до мене, надзвичайно вам дякую. Хто з Англії приїхав до мене, низький вам уклін. Я дякую Богові, що познайомив мене з такими хорошими, цікавими людьми. А скільки приїхали за останній рік до мене з України, прийшлося приймати вас з діточками, а, і самих лічно. І кожний раз, коли до мене дзвенить дзвінок, і хтось повідомляє, що приїде, наприклад, завтра чи через декілька днів, я завжди радію, як вперше. Це величезне досягнення. Виявляється, що в свої роки я не просто так робила цю справу. Дякую, що мені е, Боженька <laughs> дозволив з вами зустрітися. Я думаю, що в цьому році буде точно так само. Багато з вами я познайомлюся, і ви так само.